У коробку йде 1,5 літри масла, заливаємо сюди ТАД-17 і на півсинтетику заливаємо у двигун. У двигун йде туди пів літри масла. Так, друзі, зібрали ми звіря цього. Дивіться, яка красота у нас вийшла. Реально вид угрожаючий, я б сказав. Є навіть ось такий ось бардачок. Має три швидкості вперед і одну назад. Ось ця навіска, це цільно лита. Дуже добре, що є ось такий подвійний воздухан, основний воздухан. Робочий об'єм двигуна тут 212 кубічних сантиметрів. Максимальна його потужність складає 7 кінських сил. Також хочеться відмітити, що тут є два вала відбора потужності. До речі, ножі мають таку форму, яка запобігає намотуванню бур'янів. Взагалі, в принципі, я задоволений. Пробував працювати даним апаратом ось тут в садочку, між кущами, вирішив вам також показати. Що мені подобається, друзі, то це те, що він заводиться з півоборота. Даже прям вообще, наскільки легкий в управлінні, можна й третьою.